Мої вітання усім, хто разом з програмою «Улюблені страви» в черговий раз вирішив зануритися у світ смачного, приємного та цікавого. Пані Альоно, ваша улюблена страва і чим сьогодні будете дивувати своїх гостей?
Ви знаєте, моя улюблена страва – це деруни в горщичках. І я думаю, що це найлегша справа, яку може зробити навіть сама молода хазяєчка. І інгредієнти, які сюди входять, також такі, що можна буде, як сказати, зробити пересічному громадянину, в якого, в якого навіть, ну, малий достаток у сім'ї.
Тобто це все може бути і в холодильнику, ну, у кожного, у кожної хазяйки, скажімо так.
Так, це завжди є, є в нас вдома.
Угу. Ну, розказуйте, як це робиться, що, що ви робите?
Спочатку ми натираємо картошку.
Угу. У вас тут, вона, дивлюсь, уже натерта, так?
Чуть-чуть ми почали так працювати.
Угу.
Потім додаємо туди цибулинку.
Угу.
Після того, як натерли картоплю і цибулю, ми додаємо одне яйце.
Угу.
Додаємо також спеції, це сіль і перчик.
У нас є ось тут сіль і є перчик. Я вам допоможу відразу.
Після того, як ми натерли картошку, цибульку, додали яєчко, добавляємо, перемішуємо це все і додаємо небагато муки.
Угу. Угу. Борошно ми додаємо з тією метою, щоб воно мало таку консистенцію, консистенцію зв'язуючу, правда?
Так, так, так. Так само і яйце. Вона додає і кольор гарний отримуються деруни. І поки будуть наші деруни жаритися, ми можемо зробити, нарізати тим часом грибочки і цибульку це засмажити.
Угу, добре. У нас тут справи з дерунами.
Ну, вже наша перша партія дерунчиків піджарилася, ми її збираємо і вже доходить до готовності наші грибочки, наша заправочка.
Угу. Ми все це складаємо в горщику.
Ми так, все це складаємо в горщик і заливаємо нашою заправочкою.
Угу.
Потім ми це натираємо сиром і ставимо в духовочку на десять хвилин.
Це так ароматно.
Сиром можна не шкодувати, тому що аромат грибів від цибульки дуже запашний.
Ага.
При добавці сиру він ще стає ароматнішим.
Ой, так гарно.
Все, відправляємо це в духовочку.
А, смачні, домашні.